Пропоную до придбання двокімнатну квартиру у центрі міста Миколаїв. Квартира розташована на першому поверсі двоповерхового будинку Сталінка. В квартирі встановлено індивідуальне газове опалення, система тепла підлога. Планування квартири. Вітальня поєднана із кухнею, дві спальні кімнати, ванна кімната, коридор. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте 066 63 62 493. Чекаю вас на перегляд.